Тим часом російські військові захопили український корабель «Генічеськ». За виправленими даними, вони затопили свій корабель, причому саме в тому місці, де напередодні намагався вирватися із заблокованої росіянами бухти Донузлав тральщик «Черкаси». Тепер вихід у море з озера став остаточно неможливий, пояснюють військові. Вже сьогодні екіпажу «Черкас» вдалося відбити штурм українців. Російський десант на швидких катерах намагався підійти до корабля і висадитись на борт. Черкаси, маневруючи, не дали їм цього зробити, щоб завадити катерам наблизитися. Українські військові кидали в воду вибухові пакети. Отже, на тепер в бухті Донузлав пручаються як можуть, але не здаються лише два заблоковані українські кораблі – «Черкаси» і «Костянтин Ольшанський». За останніми даними, росіяни готують їхній штурм із використанням раніше захоплених українських суден.
В настоящее время на причале пятого военного городка на все корабли, которые находятся там, грузятся абордажные команды. То есть те корабли, которые были ранее захвачены. Абордажные команды, ну, вспоминайте, да, пиратские фильмы, вот те команды, которые идут на штурм корабля с борта другого корабля. Будет ли таран или будет ли просто высадка десанта, я не знаю.